В Перевальському районі виноград, а в Новоайдарському мед. В якості десерту познайомлю тебе із відомим пасічником, козачим отаманом Миколою Супруненком. Живе він у селі Райгородка. Досвідчений спеціаліст керує спільною козачою пасікою. До нього ми завітали, аби подивитись, чим пасічники займаються взимку.
Стоят пчелы, которые, это в основном карпатская порода, стоят пчелы у раз, два, три, четыре, пять рядов. Потому что здесь затишно, здесь место такое хорошее, укрыто снегом, чтобы меньше было, чтобы не мерзли. Я за свои 38 лет, что занимаюсь пчелами, значит, по моим серьезным наблюдениям, которых вообще в течение 15 лет я занимался, чисто наблюдал за поведением пчел, за их развитием, за зимовку, весенние работы, осенние работы. И признал, что сегодня, вот в большие морозы, лучше всего укрывать снегом.
Далі переходимо до майстерні бджоляра. Тут пасічник Супруненко виготовляє вулики та готується до теплої пори року. Крім того, Микола Афанасьович встиг проявити себе як винахідник.
Вот она рамка, тут только здесь планочка становится, такая планочка, вот, и сюда становится еще одна рамочка. Делается набор рамок вот таким образом, да, а потом ставится сверху корпус. И на этом корпусе вон висит рамка, вертикальная рамка стоит. Ставятся вертикальные рамки. Чем этот улей хороший? Тем, что он должен давать не менее хотя бы полкилограмма воска. Это место пчелы заполняют воском. Ну, делает свою вощину, в общем, свое все делает и заполняет воском. Медом сначала, потом воском. Вот это таким образом собирается быстро улей. Вот. Не-не-не. Нет, сейчас мы. Собирается быстро улей. Вот. Таким образом, вот раз. Вот.
Дальше.
Вот. Теперь надо брать молоток и забивать гвозди. Ну, забивать мы не будем гвозди. Почему? Потому что сейчас холодно, надо промазать клеем. Вот. И я думаю, что нет никакого смысла. Вот еще изготовлена такая рамка. Называется рамка-кормушка. Вот, где это тоже разработано буквально в этом году, эта рамка-кормушка, которая для подкормки отводков, пакетов для племенного хозяйства. Когда выводим маток, вот, наливаем, ставим ее в улик, вот так ставим, значит, ставим эту рамку и вот эту рамку ставим.
Вот таким образом наливаем сюда сироп подкормочный специальный, сделанный для подкормки пчел, и ставим улей. И выводим маток, значит, сюда натягивается вощина, вот пчелы вот так затягивают его вощиной, и получается очень интересная вот такая конструкция у нас.
І ще один секрет Новоайдарщини. До цієї поїздки про медовуху я чув, але, так би мовити, живцем жодного разу не бачив, тим більше не куштував. Близьке моє знайомство з цим напоєм відбулося саме в Райгородці. Вже протягом тривалого часу пасічник Супруненко, окрім видобування меду, виготовляє чудову медовуху. Але з етичних міркувань перервемо розповідь саме на цьому моменті. Тему зимівлі продовжимо в Луганському зоокуточку. Мені завжди було цікаво, як переносять холоди теплолюбиві тварини. А нічого страшного нема. Зима то не надзвичайна ситуація, пояснили мені в зоопарку. Ще проектом закладу передбачені теплі приміщення. Туди під час особливо сильних морозів переводять тварин, які до холодів не звикли. Готуватися до морозів в зоопарку розпочинають ще на початку осені. Ремонтують дахи, зміцнюють двері, старанно утепляють приміщення, аби холоди не злякали нікого з місцевих жителів. Але такого не було, розповідає працівниця зоопарку Ірина. Всі звірі, навіть найекзотичніші холоди витримують. Та краще один раз побачити, ніж слухати довгі лекції. І нас запросили на екскурсію. Заодно й погодувати допоможете, коли вже приїхали під час обіду, пожартувала Ірина. Спочатку птахи. Чорного грифа та його сусідів, родинну пару степових орлів, годують шматками яловичини. Зимова харчова норма – то один зі способів пережити холоди. Взимку денний обсяг їжі для кожної тварини збільшують. Взимку місцеві мавпи з'їдають більше 3 кілограмів найрізноманітнішої їжі. Серед найулюбленіших делікатесів – свіжі овочі.
Они сегодня вышли все. Кроха вышел, Кирилл вышел, Маша вышла. Все на улице. У нас Симба. Ну, Симба, он выходит каждый день. Как потеплело.
В грудні під час морозів місцеві ведмеді, один гімалайський та пара бурих впали в сплячку. Та нам пощастило, ми знімали під час потепління. Звері охоче виходили зі своїх схованок.
А здесь Симбочка.
Сейчас спрятался.
Ну, я сейчас мяса кину, он выйдет.
І Сімба вийшов. Хто ж відмовиться від смачного обіду?
У страусов тоже сегодня вышли. Тепло, яблоки, корм.
Это самец. Кстати, у них сейчас активный период, он начинает опять драться.
А це та сама Белла, що влітку під час Євро вгадала результат одного з матчів.
И грамотная, она ж у нас сама открывает двери, сама закрывает двери, когда ей хочется, заходит, выходит. Там у нее Брюс есть, ну, это лама маленькая, ну, средняя уже белая. Они с ней очень такие в контакте, такие друзья. Но он так более теплолюбивый, Белла более такая активная.
Брюс виявився дуже сором'язливим та сховався від об'єктиву нашої камери. А от Белла, яка звикла до уваги преси ще під час Євро, позувала із великим задоволенням. Одразу із зоопарку їдемо на святвечір в село Євсуг Біловодського району. Поселення засноване понад 2 століття тому і з відкриттям на нинішній території району кінних заводів відоме своїми давніми традиціями. Сюди нас запросили артисти місцевого ансамблю «Ягідка» на святкування Різдва із піснями та смачною різдвяною вечерею.
Фольклорний ансамбль «Ягідка» існує 21 рік. За цей час колектив встиг стати неодноразовим призером багатьох обласних фестивалів. В ансамблі 11 учасників, найстарші – 84 роки, наймолодшому – 35.
Мистецтво то добре, але піснями ситий не будеш. Час до столу. Тут все, як і має бути під час різдвяної вечері.
У нас тут є кутя, часник, вареники, пиріжки, риба жарена, грибочки, помідорчики, огірочки, озвар.
Страв 12, але найголовнішою, так би мовити, місцевою фішкою в Євсузі вважають фірмові вареники з картоплею і з домашньою сметаною. Яка ж то смакота, просто гастрономічна симфонія. Наостанок, після такої смачної та веселої вечері покажу тобі, як народжується справжній хліб. Для цього знову трохи помандруємо Біловодським районом. Чи знав ти, що тут започатковано єдиний в Україні фестиваль хліба?
Цієї осені перемогли на ньому господині з села Городище. До них і їдемо. Анна Лукашівна народилася в Рівненській області. Сюди переїхала в 64-му разом із подругою Анною Семенівною. Тут в них з'явилися сім'ї, та й тут вони залишилися. Минулої осені під час згаданого мною фестивалю паляницю, спечену саме Анною Лукашівною, визнали найкращою в районі. Немає сенсу передавати тобі увесь рецепт. Вдома на газовій пічці таке, на жаль, не зготуєш. Просто подивись, як випікали хліб кілька століть тому. Дуже сумно, каже директор місцевого будинку культури Валентина Овчаренко. Але незабаром хліб, спечений в грубі, тобто в домашній негазовій пічці, будемо бачити тільки в кіно. Молодь пекти хліб не хоче, тож мистецтво зникає.
У нас раніше пекла кожна третя сім'я.
Та кожне пошти пекло.
А можна сказати, що не кожна. А тепер ні. Тепер з приходом газу в село пічі повикидали і в нас ніде пекти.
Раніше тісто замішували в такому от кориті. Потім йому на зміну прийшли більш зручні каструлі. А так нічого не змінилося. Це тісто чекало нашого приїзду 9 годин. Після цього майбутні паляниці старанно вимішують та укладають у форми. Враховуючи різдвяну специфіку, хлібини прикрасили святковими надписами та квітами. Та ще обов'язково треба змастити яєчним жовтком. Все, паляниці готові до випікання.
Господи, поможи. Щоб не останній раз, щоб був прибувало, хлібушок був і все було.
Хлібові пектися 2 години. Поки що можна влаштувати музичну паузу. Ми були в городищі напередодні Різдва, тому й співали колядки. Наприклад, оцю. Її всі знають, тож можеш підспівувати.
Добрий вечір, добрий, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застилайте столи, да все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Отакий рушник вишивати треба місяць.
Було б несправедливо не розповісти про те, що Анна Семенівна знана в селі вишивальниця. Із собою в городище вона привезла рівненську техніку вишивки. Вишивка на малій батьківщині майстрині – це орнаменти з геометричних фігур. Рівненський рушник важко переплутати з рушниками з інших регіонів. Це мистецтво моя співрозмовниця опанувала ще в дитинстві.
Гусей як пасла і навчилася, у нас усі вміють вишивати, усі. І в нас не ходять, не байдикують, а Ну, займаються гарним ділом. Вишивають, в'яжуть.
Та із усіма гарними справами дуже ми захопилися. Хліб наш вже треба витягати. Паляниці вийшли шедевральні. Вкотре я шкодую, що не можу тобі передати, як воно пахне. Ти бачиш лише рум'яні хлібини, та, на жаль, не чуєш цього неповторного запаху. Наостанок, на згадку про візит до села, нам подарували в'язаних янголів від місцевої майстрині. Після цього ми покинули гостинне городище. Як на мене, чудовий вийшов початок нового року.
Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, hey. Hey, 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 holly, holly, ho, holly, holly, yeah.